Так. Це в нас Кіа Sportage. Двохлітровий звичайний атмосферничок. Так, тут, значить, у нас заміна помпи. Значить, ми ставимо іну, заміна ремня ГРМ, заміна роликів і заміна агрегатних ремнів, їх тут цілих три. Ну, що я за неї скажу? Цілком складного нічого нема, але робота об'ємна і долазить важко. Так, оце у нас ось мітки колінчатого вала раз із отлівчиком на корпусі і на зірочки. Так, значить, далі. Тут у нас оце видно оцей отвір. Вот. І на корпусі сальника розпредвала там серединки є виріз. Оце ця мітка, не ці. Не ці оце. Не ці. Оце що є. От. А іменно оце вона. Оцей ось отвір. Ось хтось що то мітив тут, а ось. Отак видніше. Зараз будемо ставити помпу. Ми тут все вимили, зачистили тут все. Значить, все тут чисто і хорошо, да прокладочку ми можемо Віктором Рейнзом, хай сохне. Ну, оце якось отак. В цілому, взагалі, нічого складного, але об'ємно. Об'ємно, довго й долазить хреново. Отак оце.